Фільми про ковбоїв були б набагато крутішими, якби динозаври не вимерли. Саме так описують свою гру розробники Dino Pet Trail. Вирушайте в подорож диким заходом та спробуйте не померти від голоду, холоду, бандитської кулі або зубів тиранозавра. Виживати в диких землях вам буде набагато простіше, якщо ви побудуєте свою базу, в якій можна буде сховатися від ворогів, готувати їжу, крафтити зброю або перечекати ніч. Револьвер та вибухівка – найкращі друзі справжнього ковбоя, навіть того, що їде верхи на динозавру, а ще дробовик, гвинтівка, патрони, різноманітні покращення та унікальна зброя. Revenge of the Savage Planet – це жвавий сатиричний пригодницький sci-fi бойовик. Стрибайте, стріляйте та подорожуйте через інопланетні світи. Відкривайте нове спорядження та покращення. Досліджуйте та знаходьте приховані таємниці. Ви маєте дослідити кожен закуток, зібрати десятки покращень і перевернути кожен інопланетний камінчик, якщо хочете помститися своєму колишньому роботодавцю та, звісно, повернутися на землю. Рослини, інопланетні істоти, озера, печери, гори. На багатьох планетах і через безліч випробувань вам доведеться дослідити та зрозуміти ці прекрасні, але чужі світи. Почни з нуля в грі Scrap Dealer Simulator та розбагатій на металобрухті. Копайся у смітті, переробляй мотлох і збільшуй прибуток. Купуй склади, машини та транспорт, щоб збудувати свою імперію з переробки. Перетвори металобрухт на справжні статки. Вижити буде непросто, вам потрібно стежити за голодом та спрагою, одночасно розвиваючи свій бізнес. Ви можете ризикнути та купити покинутий склад. Хто знає, які скарби або ще більше мотлоху на вас там чекають. Працюйте, розвивайте бізнес, погашайте борги і перетворюйте мотлох на золото. І побачите, чи зможете стати успішним торговцем металобрухтом. Спробуй керувати магазином спортивних товарів у грі Sporting Goods Shop. Зараз в Steam доступна безкоштовна пролог-версія цієї гри, а повноцінний реліз очікується в майбутньому. Вам потрібно буде укладати контракти з провідними брендами, замовляти товари та проводити розіграші, щоб розважити своїх покупців. А також підтримуйте чистоту, щоб не втратити покупців. Крім того, будьте обережні зі злодіями, щоб уникнути втрат товару. Дбайте про те, щоб ваші клієнти знайшли у магазині все, що їм потрібне. Завжди розширюйте асортимент та задовольняйте потреби своїх покупців. Спортивний інвентар та аксесуари, товари для фітнесу та тренажерного залу, ковзани, ракетки, харчування та засоби догляду за тілом. Уважно слідкуйте за цінами на ринку та купуйте товари, поки вони дешевше.
Forever Skies – це гра на виживання від першого обличчя, дія якого відбувається на землі після екологічної катастрофи. Вам потрібно буде створити свій дирижабель, знаходити ресурси та ліки, які допоможуть врятувати людство. Будуйте та змінюйте під себе високотехнологічний дирижабель. Під час польоту над землею він стане для вас будинком, майстернею та лабораторією. Також ви зможете літати на ньому до руїн нашої цивілізації та загадкових аномалій, але слідкуйте, щоб дирижабель був цілий та справний. Дізнайтеся, що сталося і чому людство втратило контроль над землею. Спустившись нижче рівня пилових хмар, ви відкриєте для себе новий дивний світ. Без нас поверхня планети сильно змінилася. Воюйте з фауною і флорою, що еволюціонувала, і знайдіть вірусний патоген, щоб вилікувати загадкову хворобу, що загрожує усьому людству. Survival Machine. В цій грі вам доведеться побудувати свою базу на машині, що рухається, подорожувати по біомам з різними ресурсами і готуватися до ночі, коли загроза від зомбі набагато вище, аніж вдень. Дія гри відбувається на тлі яскравих та різноманітних пейзажів. Мандруйте по світу на величезній машині, яка стане для вас фортецею, житлом і засобом пересування. Цінні нагороди сховані для вас практично на кожному кроці. Оглядайтеся навколо та плануйте свої подальші кроки. У грі Rift Reef гравці стрибають через розриви в реальності, потрапляючи у світи, населені монстрами. Ваше завдання – захистити свій екстрактор від хвиль ворогів, використовуючи різноманітні вежі та стратегії. Для захисту ви вибираєте кілька веж на початку сценарію та розміщуєте їх на заздалегідь визначених точках карти. Енергія видобувається під час хвиль монстрів, дозволяючи будувати та покращувати вежі до та під час кожної хвилі. Якщо ви вистоїте під натиском монстрів, то отримаєте ресурси, за допомогою яких можна відкривати нові розломи, вежі, супутників та покращення для веж. Якщо ви шукаєте гру, яка змусить вас стратегічно мислити та адаптуватися до змінних умов, ця гра варта вашої уваги.